10 бойовиків із так званих ЛНР та ДНР отримали вироки. Про це повідомила речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. За даними слідства, із початку повномасштабного вторгнення вони перебували в складі підрозділів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Серед них командири штурмових відділень, снайпер, кулеметник і стрільці, які брали участь у бойових діях проти України на Запорізькому напрямку. Їх затримали у ході контрнаступу Збройних сил України на півдні нашої держави. Більшість із них перебували на території однієї з місцевих шкіл, де бойовики облаштували свої вогневі позиції.
Ці особи визнані винними за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада. Також частина 2 статті 260 Кримінального кодексу України, це участь у незаконних збройних формуваннях. І частина 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, це добровільна участь громадянина України у незаконних збройних формуваннях, створених на тимчасово окупованих територіях. Усім їм присуджено 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.